Коли надійшли мої останні дні і нікчемна суєтність буття стала доводити мене до божевілля, як маленькі краплини води, що волею ката беззупинно падають на ту саму точку тіла його жертви, я полюбив шукати прихисток у снах. У снах є й дещиця тієї краси, яку я намарно шукав за життя. Там я блукав давніми садами і чарівними лісами. Якось у подувах теплого й запашного вітру я вчув поклик півдня і звідтоді безкінечно та безтурботно плив під дивними зорями. Якось, коли йшов лагідний дощ, я линув на барці у вічно темному підземному потоці, аж доки сягнув іншого світу пурпурових сутінків, повитих лозами веселкових альтанок і безсмертних троянд. А іншим разом я блукав золотою долиною, що вела до тінистих гаїв і руїн, і впиралася у могутню, заплетену старезними лозами стіну з маленькою бронзовою хвірткою. Не раз я гуляв тією долиною, все довше і довше затримуючись у барвистій напівсутіні, де велетенські дерева химерно звивались та гнулись, де між стовбурів волого зринала сіра земля, раз у раз відкриваючи поплямовані пліснявою камені забутих храмів. І завжди метою моїх сновидінь була могутня, повита лозою стіна із маленькою бронзовою хвірткою. За деякий час, коли через сіризну і одноманітність днів усе важче і важче стало зносити пробудження, я почав частіше занурюватися в мирні опійні марення, пливучи крізь долину і тінисті зарості. Я все думав, як же мені до них дістатися, щоб вони стали мені вічною оселею, щоб не потрібно було більше приповзати назад у безрадісний світ, позбавлений принад і нових барв. А коли я дивився на маленьку хвіртку у могутній стіні, то відчував, що за нею лежить країна мрій, з якої, увійшовши, я вже не повернуся. Тож щоночі уві сні я намагався знайти таємний засув хвіртки у повитій плющем стародавній стіні. Однак той був на дивовижу добре схований.
А я все повторював собі, що край за стіною найпрекрасніший і найсвітлосяйніший з усіх. Тоді однієї ночі у місті снів Закаріоні я знайшов пожовклий папірус, списаний думками мудреців зі світу снів, що здавна мешкали у цьому місті, занадто мудрі, аби навіть народитися у світі яву. Там було багато написано про світ сну, а серед іншого таємне знання про Золоту долину і священний гай із храмами, а ще високу стіну з маленькою бронзовою хвірткою. Коли мені відкрилося це знання, я зрозумів, що воно про ті краї, в які я навідувався, тож довго вчитувався у пожовклий папірус. Деякі з цих мудреців із захватом описували дива за непроникною хвірткою, а інші казали лише про жах і розчарування. Я не знав, кому вірити, але все більше і більше прагнув навіки вийти в незнану країну, бо сумнів і потаєнність – спокуса із спокус, а жоден новий жах не може бути страшнішим за постійні муки повсякденності. Тож коли я дізнався про зілля, здатне відчинити хвіртку і провести мене всередину, то вирішив його прийняти, щойно наступного разу прокинусь. Минулої ночі я випив зілля і замріяно відплив до Золотої долини і тінистих гаїв. Коли ж я цього разу підійшов до стародавньої стіни, то побачив, що маленька бронзова хвіртка була відчинена. Звідти мерехтіла заграва, дивовижно осяваючи велетенські покручені дерева і верхівки забутих храмів. І я увійшов, наспівуючи в очікуванні чару країни, з якої я вже не повернуся. Але коли брама розчахнулася ширше, а чар зілля із сну провів мене до середини, я зрозумів, що всій красі і величі настав кінець. Бо цей новий край не був ані сушею, ані морем, а білим безмежжям безлюдного світлого простору. Тож, щасливіший, ніж будь-коли наважувався мріяти, я знову розчинився у кришталевому безмежжі забуття, з якого демон на ім'я життя викрав мене на коротку і журливу мить.